Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І, звісно, в наших правильних цілях, в правильному житті. Правильне життя. Коли ми зупиняємось на розвитку в сторону Ісуса, в сторону правильності, то ми зупиняємось взагалі у всьому. Неважливо, скільки ти інститутів закінчив, якщо ти приймаєш рішення жити в гріху, смертельному гріху, в якійсь звичці, яка тебе вбиває, ну, то ти вже програв. Ну, нема сенсу від тих всіх корочок, нема сенсу від тих всіх дипломів, якщо ти своє життя губиш, віддаєш сатані. І це важливо розуміти. Тому цілі треба ставити правильно. Не знаєте, вчора здивувало одне свідчення молодої дівчини. Ну, не знав я, що мій канал ще й цю програму дивляться іноді молоді люди. Я думав, у нас там від 30, ну і 90 плюс, 90, 100, 120 плюс такі глядачі, але є і молоді. І вона файно сказала, що я готувалась до екзамену там якогось, готувалась, готувалась, а потім почула голос, як Марія мені сказала, каже, що лягай спати 2 години до екзамену. А потім на екзамені прийшла, отримала цей білет, питання, але не знала відповіді на це. Але Дух Святий дав, підняв ту пам'ять, дав ту відповідь, і вона здала той екзамен на 5. На 5 за нормальною шкалою, не за 12 балів. Тобто добре здала. І пересвідчилась в тому, що Бог допомагає в той момент, коли потрібно. І важливо нам сьогодні також думати. Думати і ставити цілі, щоб не згубитися, не згубитися в своїй кар'єрі, не згубитися в своїх інститутах, не згубитися, власне, не втратити щось цінніше. Цінніше своє життя, власне, не втратити. Не увійти випадково в прокляття і потім дивуватися, чому я так живу, чому все так погано, чому нема миру, чому нема радості. Ну, власне, із-за того. Із-за того. Якщо Бог на першому місці, каже Марія, то будеш мати майбутнє. Якщо не, ну то будеш сумнівним мати майбутнє. Тому вибір знову стає за тобою, вибір знову стає за мною. І кожен день вибір Знову і знову і знову треба приймати цей вибір іти за Богом. І сьогодні візьмемо 25 грудня 2016 рік. Дорогі діти, з великою радістю сьогодні вам приношу мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир. Відкрийте ваші серця, дітоньки, і будьте радісними, що можете його прийняти. Небо є з вами і бореться за мир у ваших серцях, сім'ях і світі. А ви, дітоньки, допоможіть вашими молитвами, щоб так і було. Благословляю вас із моїм Сином Ісусом і закликаю вас не втрачати надії, та щоб ваш погляд і серце були завжди направлені до неба і вічності. Так ви будете відкриті Богові та Його планам. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія знову, знову і знову нагадує, нагадує, знову і знову допомагає, дає такі прекрасні послання, прекрасні послання. І через 100 років люди будуть нам дуже заздрити. Будуть казати: о, у них там була Medjugorje, у них там були об'явлення, у них було благословіння. А ми зараз живемо і можемо не бачити його. Не можемо ці послання пропускати поміж ушів, але потім на літургії, коли стоїмо, слухаємо про фарисеїв, які ж вони були. Тут же ж Ісус, тут же ж ходив, прям зціляв, а їм все одно було. А сьогодні я можу бути такий самий. Марія об'являється, а для мене це буденність. Та що вона там каже, що вона там знає. То Ісус там сказав так, колись там кому. Але ті самі фарисеї тоді були, і зараз вони є. Ті люди, які вважають, що вони якби мудріші. Я мудрий, я краще знаю. І то самий фарисей був, який не хотів приймати Ісуса, не хотів слухати Його слова, хоча тут все відбувалося на твоїх очах. І сьогодні ми можемо також втратити цю таку благодать, яка нам дається, ці послання. Марія, яка тут об'являється, але не тут тільки в Medjugorje вона об'являється всьому світу, всьому світу. І дає послання це для всього світу. І вона каже: дорога дитинко, з великою радістю сьогодні тобі приношу мого сина. А я нагадаю, що ми в часі Різдва, в часі святкової декади, тому святкуємо, радіймо, сьогодні особливо. Це ще понеділок, це ще свято. <laughs> Радіймо, щоб він дав тобі свій мир. Відкрий своє серце, дитинко, і будь радісною, що можеш його прийняти. Будь радій з того, що можеш приймати Ісуса, що знаєш Ісуса, що маєш цю благодать, маєш цю привілегію.
Небо є з тобою і бореться за мир у твоєму серці, у твоїй сім'ї і у світі. І ти, дитинко, допоможи своїми молитвами, щоб так і було, щоб небо перемогло, щоб так і було. Бачимо, небо бореться за мир, небо бореться за тебе. А чи ти сьогодні борешся за себе? Чи ти сьогодні борешся за свій час, за свій розум? Важливо, найбільше зараз атака йде на підсвідомість. Телефони, реклами різні, різного роду багато інформації, які прошивають свідомість. Це є боротьба за свідомість. А чи ти борешся за свій мир? Чи ти сьогодні ще дозволяєш собі в новини влізти в 2-3 години, там десь, знаєте, відкрив телефон і нирнув туди. Передивився, там Третя світова, там метеорит летить, там голодовка зараз прийде, там економічний кризис на підході. Ну і це так постійні. Постійні новини це такі, стандартові. Але ти потім це проповідуєш ще, потім ти цим живеш, потім цей страх окутує. І, власне, небо бореться за тебе, а чи борешся ти за себе? Важливо і боротися і мені за себе, і тобі за себе, за свій розум, за свою свідомість. Марія каже: благословляю тебе зі моїм сином Ісусом і закликаю тебе не втрачати надії, та щоб твій погляд і серце були завжди направлені до неба і вічності. Бачимо, на що наш погляд має бути направлений. Погляд тут в плані тому, що напрямок і погляд не на телевізор. Марія тут не каже, щоб ваш погляд був на телевізор, на новини. От треба знати, що там в світі відбувається. Я що, динозавр чи що? Твої новини тут, в цих посланнях, в Слові Божому. Це наші новини, християнські новини. Як би там не було, взнаєш ти про цей кінець світу, чи не взнаєш за годину до нього, а зазвичай ти не взнаєш про це, то не встигнеш уже нічого зробити. Ця інформація, по суті, є тільки припустима, але завжди ляклива. Тобто хоче завжди страх принести, страх, тривогу. Це йде від нашого світу, від цих, власне, новин. Але Марія каже, свій погляд зверни на небо, свій погляд зверни до вічності. За це дбай найбільше, а все інше буде тобі докладатися. Так ти будеш відкритий Богові та його планам. І далі йде Божий план на твоє життя. І далі ти входиш в Божий план. А коли ти входиш в Божий план, то ти стаєш найщасливіша людина в світі. Не щасливіша за якусь іншу, а просто найщасливіша.
Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Дякую вам, що ви ширите якось ці відео, коментуєте. Це все також праця для поширення цих послань. Марія часто говорить, діліться, діліться посланнями, розповідайте про Medjugorje, їздіть до Medjugorje. Тобто це має, як Medjugorje має стати весь світ, щоб не було тільки одне місто або село в світі, де є благодать і мир, а всі, хто сюди приїжджали, це досвідчували, а щоб світ став таким, щоб світ був таким, як Medjugorje. І тоді будемо мати завжди і всюди цей мир і благодать. Ну, долучайтесь до цієї праці, ділитися дійсно Марійними посланнями і жити, свідчити своїм життям, ставити правильні цілі і, звісно, молитися. Нагадаю, що є група в WhatsApp, де моляться багато людей, моляться в різний час, то можна долучатися до цих молитовних груп і також свої інтенції, свої прохання писати там в групу, де ми будемо молитися над всіма цими інтенціями. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.